Всім доброго дня з прекрасного міста Едмонтона. І як бачите, позаду мене зараз я гуляю в такому старшому районі. Як я знаю, що я гуляю в старшому районі? А тому що, якщо ви побачите такого типу хати всюди по Канаді, то переважно ці хати були збудовані на початку 90-х років або при кінці 90-х років. Але ми сьогодні тут зібралися по іншій темі. І я вам хочу дуже сильно подякувати всім, всім абсолютно за підтримку. Без вас би не було цього каналу. І я дуже сильно пам'ятаю та ціную це. І дуже багато, велика, дуже велика аудиторія піднялася, і багато нових підписників появилося на останніх моїх пару відео. Тому я вам дуже сильно вдячний. І для нових підписників, хто мене не знає, я сам народився у Львові, переїхав в Канаду аж в далекому 2005 році з батьками. І з тих часів їздив, трохи бачив Європу, трохи бачив Америку і дійсно побачив трошки світ. І тепер веду прекрасний україномовний канал та маю таку можливість, бо я зберіг нашу солов'їну українську мову. Ви, будь ласка, залишіть свою думку, свою власну розширену думку, тому що ви собі навіть не уявляєте, скільки людей читають ці коментарі. Я завжди, як дивлюся читати коментарі, бачу майже під кожним коментарем по 2, 3, 4, деколи по 26 різних коментарів. Люди спілкуються, люди мають можливість висловити свою думку, і ви висловіть свою думку, тому що мене дуже багато людей дивляться з України. Буде цікаво взагалі, що ви думаєте про цю всю ситуацію, що зараз відбувається з українськими біженцями в Європі. Отже, дуже багато наших українців, наших підписників мені останніми днями почали писати та запитувати мене те ж саме запитання. Канадський Марк, можеш нам відповісти, чи ще є можливість потрапити в Канаду? Канадський Марк, а CUAET ще приймається чи ні? Канадський Марк, а як відкрити візу в Канаду? А канадський Марк, а що нам робити, якщо ми маємо ще візу і ми хочемо потрапити в Канаду? Люди зараз справді дуже мають таку гнітючу таку паніку і таке, знаєте, відчуття моркотне в людей по шкірі, тому що в Європі не всім українцям добре. Є багато українців, яким добре, є багато українців, які живуть набагато краще, ніж тут в Канаді, ніж тут в Сполучених Штатах Америки. Але в загальному є велика дуже категорія, бо все ж таки українців в Європі дуже велика, велика цифра. І є дуже велика цифра українців, які тепер зрозуміли, що вони зробили неправильний вибір, що колись, можливо, потрібно було приїхати все ж таки в Канаду і попробувати свої сили в цій країні. Але я не один раз розповідав на цьому каналі фактично про все погане і про все добре про Канаду. І я завжди підкреслював один факт. Я розказував всім і казав, що ви самі повинні приїхати, попробувати і побачити все на власні очі, бо кожна ситуація, кожна людина є індивідуальна і все зовсім по-іншому, ніж коли ви слухаєте тільки якусь іншу людину. І переважно появилось багато таких хейтерів тут, які розповідають про нехорошу критику про Канаду.
Знаєте, конструктивна критика дуже важлива, тому що коли розповідали про те, що важко знайти роботу, особливо першу роботу, то це добре. Ну коли починають вже причіплятися до різних ям на дорогах, розумієте, до різних таких дрібниць і рівняти іменно канадське життя і європейське життя, то це вже смішно, тому що це не до порівняння. Звісно, в Європі більш насичене життя, більш культурніше життя і більш підходить українцям, бо ми є європейці. Тому зараз справді українцям в Європі деяким дуже сильно нелегко, не солодко, тому що Україна вже почала переговори з ЄС на рахунок того, як будуть повертати українських чоловіків. Зараз конкретної офіційної інформації немає, і більшості українців зможуть залишитися, більшості українців зможуть податися або на біженство, або на громадянство тих країн, але переважно це вийде тим українцям, які дійсно не витрачали свій час, які вчили мову тої країни, в якій вони були, інтегрували себе в суспільство і своїх дітей, то їм не буде легко. Але також є велика категорія людей, які сиділи на соцвиплатах і чекали на якийсь, знаєте, подарунок, що їм щось прийде, їм допоможуть залишитися і просто так видадуть папери. Але тимчасовий захист в Європі справді триває поки що до 2025 року. І це не так вже довго залишилося українцям, щоб дійсно почуватися захищеними. І Польща заявила конкретно, урядовець Польщі заявив, що ніхто не буде ухилянтів захищати, якщо не буде паперів, якщо не буде дійсно повноцінного права тих українців, які перебувають на території Польщі, навіть перебувати там, то будуть допомагати, коли український уряд скаже, то будуть допомагати, щоб повертати деяких людей. Всіх не повернуться точно, але деякі, можливо, не повезе. І люди зрозуміли, що Канада завжди була кращим варіантом від Європи, тому що Канаді потрібні були іммігранти з самого початку, і Канада мала дійсно план, класний такий стратегічний план задля того, щоб інтегрувати українців в своє суспільство. По-перше, в Канаді дуже багато українців, і Канада привикла до українців і знає, що таке українці, і українці зробили дуже великий внесок в розвиток Канади. По-друге, Канаді були потрібні іммігранти, і вони дуже сильно хотіли українців іменно. І в Канаді це є країна іммігрантів, де ніколи не будете почувати себе якимось лишнім або якимось не своїм, так як в Німеччині, чи в Польщі, чи в інших європейських країнах. І це дійсно дуже, як то, сповільнює інтеграцію, коли ви не відчуваєте себе своїм, або ви не відчуваєте, що ви потрібні суспільству, так як тут в Канаді. Тут в Канаді справді досить класно, і це друга країна після України, де українцям добре жити, класно, стабільно. І тут справді багато є можливостей. Хто не лінивий, повірте, вже багато, більше 80% українців дають собі раду в Канаді, живуть, багато отримали вже піар і мають дійсно чистий спокій, і мають дійсно документи офіційні, які будуть потім перетворюватися в канадське громадянство, мати паспорт, і таким чином їх дуже сильно нічого не буде обходити. Також не треба забувати, що в Європі дуже багато населення, майже кожна країна досить має так багато людей і багато населення. І Канада ще, знаєте, велика відповідно, і Канада дійсно хотіла вдарити і використати багато можливостей, щоб збільшити своє населення, і це населення дійсно їм вийшло збільшити. Але Канада теж була не готова до цього, щоб збільшувати своє населення, і тому тепер Канада починає вже зменшувати імміграцію, не хоче вже так багато іммігрантів бачити, як колись, і стратегія канадського уряду поступово-поступово починає мінятися. І я не один раз наголошував на цьому, що двері закриваються в Канаду, що останній шанс потрапити в Канаду не задля того, щоб я когось хотів переконувати, тому що кожна людина, кожна сім'я має свою власну думку. Я просто був щирий з людьми та розповідав людям так, як є, що, можливо, так, Канада не є найкращий варіант, але принаймні тут хоч є такий, знаєте, нормальна така стратегія, яка дозволить вам залишитися, і принаймні ви знаєте, що який план і до чого вам іти. І в підсумку зараз дуже складно українцям в Європі, дуже українці переживають, тому що щодня можуть бути якісь новини. І ніхто навіть не очікував те, що уряд заблокує ці всі послуги, консульські послуги українським чоловікам. Це ніхто навіть не очікував. Всі там говорили, та як таке може бути, як таке зроблять, але це зробили. І може бути і гірше, може бути і краще. Ніхто не знає. Панікувати не варто, звісно, треба робити те, що ви робите, але просто розповідаю вам про те, що просто так, розумієте, люди не будуть писати і запитувати ті самі запитання. Повно є зараз статтів на цю тему, повно є новин, де українців, знаєте, до них відносяться як до якогось стада. То туди українців посилають, то туди їх посилають. Але в кінці дня ми маємо те, що маємо, і факти самі говорять за те, що зараз відбувається. І українці в Європі дуже багато є, тисячі українців, які дуже жаліють, що вони не поїхали в Канаду, коли вони мали можливість, коли вони дійсно, Канада відкрила була свої двері і була готова просто приймати всіх з відкритими руками. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов інформативний, цікавий. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.